Привіт, ви на каналі Софія Милькус.
Ви на каналі Тія Микус.
Ми сьогодні я вам буду показувати, як готувати їсти для ціпля, е, для е, всіх моїх тваринок. Оце тут всі змішані е, для цыпляток їжі. Ми беремо, сипемо для них. Вони їдять дуже багато в день і тому е, той. Ми мусимо їм ще досипати іншу їжу, бо одна їжа їм це замало. Ой, що я беру? <laughs> Таня, то ж ти щось говори.
А що мені говорити? Чуєте? Коротше, відкрити вам.
Вони, а наші кролики навіть можуть їсти цибулю. Я вам розкажу секрет.
Дивіться, я вам такі секрети секрети. Свої найкращі яйця несуться на всій вулиці. А секрет в тому, що вони їх тільки годують пінопластом. Пінопластом. Кури їдять.
Так. Пін, е, кури їдять пінопласт. Це м, наша таємниця така була, але тепер це не таємниця, якщо вам сказати.
А давай потім покажемо, чи в тебе ще нема пінопласту.
Е, в мене вже закінчився він, і тому кури вже несуться так. Е, так, звичайно.
Звичайно.
Таня, потримай, будь ласка, бо. Ой, куди я заходжу? Мені треба цыпляток погодувати.
Ти.
Ви вже бачили е, на наступну е, там того разу відео, е, як е, той м, цыпляток. І тому ми їх годуємо багато.
Можна одного буде погладити?
Ой, не знаю, курка тут є.
Давай, на, тримай, знімай.
Киш, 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 киш.
Знімай. Я знімаю.
О, прошу, дивіться, який гарний, миленький такий.
На, Софа, знімай, я також хочу. Не бойся, в мене курочки багато.
Ой.
Видиш, яке класне. Яке миленьке.
Таня, бажай, щоб не впі- збіжав, на, Тань, знімай.
Ха.
Бачите, вони можуть втікти, так що, що не помилися навіть. Що навіть
Все, до того відео підходить в концу. Підписуйтесь на мій канал і підписуйтесь на Софії канал.
та.
І ще підписуйтесь на Соломію Міля і Супермак в наших закласиках.
Наших однокласників канал. Але ще є і, і, і нашого е, канал вже є в нашого Назара однокласника і Ельдара. Всім пока-пока!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!